Росіяни, скоріш за все, краще за всіх знають, чи отримує Україна дозвіл на те, щоб використовувати далекобійну американську, британську, німецьку, не знаю, французьку зброю по території Російської Федерації, адже інформаційно вони до того готуються. Готуються вони як? Вони обіцяють наносити удари по Україні, вони кажуть, що цією зброєю будуть наноситись удари по російських школах на території Росії, а це означає, що вони фактично загрожують своїм же школам. Чи це така підготовча кампанія, вона є дієвою, чи це взагалі різні процеси і взагалі про різне?
Я завжди порівнюю цю ситуацію з 2008 роком. Тоді була грузинська війна, і загалом Польща тоді говорила про необхідність американського захисного щита ракетного розміщення в Польщі, відповідно, Петріоти і так далі. Росія тоді погрожувала Польщі ядерним ударом. Як бачимо, ядерного удару не сталося, Петріот у Польщі є. Відповідно, те саме зараз відбувається в Україні. Спочатку були різного роду погрози, коли нам мали передавати Петріоти. Ці погрози були доволі тривалий час, кілька місяців. Петріоти передали, росіяни замовкли. Пізніше були погрози після того, до того, як Сполучені Штати Америки і загалом західні партнери дозволили наносити удари по російській території у Білгородській області безпосередньо у відповідь на постійні обстріли Харкова російською авіацією, кабами і так далі. І у відповідь на рейд російських військ до Вовчанська, відповідно. Погрози були, дозвіл надали, росіяни замовчали, замовкли. Зараз фактично пропаганда працює виключно по західних суспільствах. У них завжди така стратегія. Вони намагаються ось цими страшилками про ядерну війну, про те, що НАТО стане стороною конфлікту, про те, що, мовляв, Росія буде бити по території НАТО. Це все інформаційний білий шум, який направлений виключно, у них же ж мережа є інформаційних ресурсів у кожній країні, фактично, окрім Russia Today, Спутника і так далі, у них є непублічні. Там мережа ботоферму X, медіа певні, які мімікрують під західні медіа в X, а вони насправді фінансуються росіянами. І ось через ці медіа вони ось цю думку доносять безпосередньо споживачу, там, жителю Польщі, жителю Німеччини і так далі. А оскільки ж регулярно проводиться соціологія на Заході, да, відповідно, і там дуже орієнтуються на настрої суспільства, росіяни намагаються підвищити цей страх суспільства щодо можливого дозволу ударів, надання дозволу на удари вглиб російської території західною зброєю, щоб європейці, американці були проти, відповідно, і тоді і політики будуть проти. Тобто ставка от банальна ось така робиться. І вся російська пропаганда, вона працює на це, на залякування. Вони ж створили імідж Медведєву безпосередньо. Медведєв – це така говорильня Путіна, тільки Медведєв озвучує найстрашніші сценарії, які можуть з'явитися в голові у Путіна. І він же ж так само працює на західну аудиторію, на європейську аудиторію. Його меседжі потім розносять у Німеччині, наприклад, там є різні пабліки росіян, які проживають в Німеччині, вони там репостять Медведєва постійно. Всі ці страшилки, що, мовляв, не все так однозначно, скільки ж можна терпеть. І от Росія зараз як жахне по НАТО, і якщо ви надасте дозвіл. А якщо не надасте, все буде мир, дружба, жвачка, відповідно. Така ставка. Відповідно, якщо західні лідери, і тут дуже важливо саме європейські, оскільки американці все ж таки вони, попри те, що багато невдоволення викликають там інколи повільні рішення, але насправді вони досить швидкі, якщо брати призму взагалі глобальних конфліктів стосовно України, рішення достатньо швидко приймається американською адміністрацією в порівнянні там з рішеннями по Близькому Сходу навіть. Якщо європейські лідери все ж таки зможуть переступити через ось ці от історії політичні саме, які намагається Росія їм створити, це буде історичне рішення, яке наблизить фактично досягнення миру в Україні в майбутньому, оскільки зараз єдиний спосіб – це позбавити Росію воєнного потенціалу, позбавити воєнних баз, відповідно, які дозволяють воєнних складів, аеродромів, які дозволяють обстрілювати прикордоння для початку з півночі, а пізніше і загальмувати військово-промисловий комплекс Росії до того стану, в якому просто не буде можливості продовжувати війну. КНДР, Іран, вони не завжди зможуть підтримувати інтенсивну війну, таку, яку зараз Росія проводить в Україні безпосередньо. Тобто це може бути з одного боку таке історичне рішення, з другого боку, якщо зараз показати Путіну слабкість, в даному випадку дрони, які зараз пролітають через Білорусь і падають у Латвії, випадковостей таких не буває просто, ну, їх просто не існує. Відповідно, це знову ж таки окрема стадія певного такого промацування реакції Заходу Путіним і його воєначальниками щодо можливості майбутніх деяких поки що проксі-дій А якщо дозволятиме воєнний потенціал, в майбутньому за кілька років і повноцінних воєнних дій на території країн Балтії. Зараз показати слабкість в даному випадку європейські лідери можуть отримати в майбутньому повноцінну війну на території країн Балтії.
Угу.
Відповідно, російський менталітет так побудований, коли ти розумієш, що хтось слабкий, ти з одного боку зайшов, з іншого зайшов, з третього боку знайшов, і ти зрозумів повністю, де ось ці точки розколу. Росіяни завжди використовують слабкість для удару. Тобто тут без альтернатив. І тут для них не... У них просто наразі не вистачає ресурсів для цього.
Пане Андрію, а давайте от уявімо, що західні партнери знімають цю заборону. Вголос чи не вголос, публікують офіційно це рішення, чи вивішують на заборах, чи ні, але і Україна там отримує ці дозволи. Не суть, застосовує чи не застосовує. Потім на, не знаю, в якій області, на території Росії якась вибухає, руйнується якась школа, і росіяни, звісно, як вони знаходили хаймарси в Донецьку, коли хаймарсів там ще в Україні не було навіть, вони знаходять якусь західну зброю. І що далі? Ну, які загрози?
Ну, тут можна подивитися одразу приклад. Є таке, мабуть, це селище все ж таки, деревня, да, Веселе, на прикордонні Курщини. <clears throat> Зараз Сили оборони, в той момент, коли ми записуємо з вами цю розмову, вони зайшли фактично в тил, заходять в тил угрупованню військ російської армії, яке намагається звільнити, так би мовити, Курщину від сил оборони і рухається від Глушкова в напрямку там Любімівки, будемо так говорити. Сили оборони заходять у Веселе. І там російська армія розмістила, є ось це відео, там російська армія розмістила в адміністративній будівлі, в принципі, свій особовий склад і зробила там КСП. І туди прилітає, будемо так казати, західний КАБ. Відповідно, будівлі нема, особового складу ворога там нема. Як ми бачимо по пропагандистських меседжах, це не спрацювало. Тому, на мою думку, по-перше, сили оборони будуть бити по воєнних об'єктах, і західні ж партнери вже говорили, і західні медіа писали, що Україна передала список воєнних цілей західним партнерам, відповідно. Тобто тут ситуація така, що і західна розвідка, йде постійно обмін інформацією, всі розуміють, куди буде летіти, відповідно. Тому в даному випадку російська пропаганда, вона може знову ж таки створювати ось цей білий шум, Такі. Але не кожен цей білий шум буде конкретна розвідувальна інформація, відповідно, тому його можна буде інформаційно також перекрити, якщо Росія почне розміщувати особовий склад у безпосередньо замість дітей в адміністративних будівлях і те, про що ви говорили.
Незалежно від того, куди і взагалі чи буде ця далекобійна зброя на території України, росіяни можуть зробити якусь провокацію. Але а чим ця провокація загрожує Заходу? Ну, от скажуть росіяни, наприклад, що в умовному Владивостоці, давайте, щоб взагалі не вгадати, якщо що, в умовному Владивостоці західною зброєю, наприклад, німецькою, ну, добре, на німецькою вони відмовились, британською зброєю обстріляли школу, загинуло там якась кількість дітей. І що відбувається далі?
В даному випадку, на моє переконання, не відбудеться рівним рахунком нічого, оскільки довіра до Росії навіть на базі ООН, вона настільки дискредитована безпосередньо Небензією та іншими людьми, які постійно там брешуть. Паралельно з цим всі розуміють, як працює російська пропаганда, всі знають різного роду інструменти дії російської МЗС, безпосередньо позовів, які Росія подає там по тих чи інших, як вони називають, воєнних злочинах. Вони ж подають регулярно позови стосовно окупованих частин Запорізької і Херсонської областей, які у них в Конституцію записані як територія Росії, що там, мовляв, прилетіло туди, там, мовляв, така та зброя використана. Але в підсумку, завдяки тому, що є паралельно розвідувальна інформація про те, що там є склад, наприклад, і так далі, це все завершується нічим. Стосовно Заходу, після того, як була Буча, Ізюм і значна кількість інформаційної роботи пророблена, окрім юридичної, по інформуванню західних суспільств про всі воєнні злочини, які здійснила Росія, і воєнні провокації. Тут насправді ризиків навіть репутаційно-інформаційних немає. Відповідно, Крокус Сіті, згадайте просто, вони ж звинувачували Україну, що Україна влаштувала теракт, але коли спливли докази, що ФСБ насправді співпрацює з іракською ячейкою ІДІЛ, які цей теракт фактично повбивали там людей, якось воно нікуди і не пішло насправді. Тобто у них ця провокація провалилася. Вони досить незграбно роблять різні провокації. І після MH, в тому числі, вибачте, ну, всі пам'ятають, чим це закінчилося.
Кирило Буданов в одному з інтерв'ю сказав доволі цікаву таку річ, і військові експерти деякі це, можна сказати, підтверджували, що головна загроза мається на увазі в постачанні ракетного озброєння саме не від Ірану, не від ще когось, а саме від Північної Кореї виходить. Маленька Північна Корея, вона насправді так потужно постачає росіянам озброєння.
Там є значна частина мін до мінометів ще з Радянського Союзу. Там є значна частина артилерійських боєприпасів. Паралельно з цим там є цикл виготовлення балістичних ракет дешевих, в яких, на жаль, є західні компоненти в тому числі, попри те, що там санкції і так далі, воно все одно через Китай Північна Корея їх отримує. І цей цикл, він достатньо недорогий. Як і точність ось цих балістичних ракет, вони доволі неточні. Тобто це зброя виключно для терору, переважно. Саме тому Росія закуповує в Ірана балістичні ракети, тому що намагається віднайти точну зброю, більш точну, ніж корейська. Корейська – це терор, відповідно. І удари там на Донбасі, там, де відхилення від початкової цілі допускається там значне для того, щоб уразити так чи інакше позиції, будемо говорити. От, тому так, Північна Корея, вона зараз по обсягах, у неї є запаси складські ще з часів дружби з Радянським Союзом безпосередньо, до старої зброї, яку використовує Росія, так само радянською, так і цикл виготовлення недорогих балістичних ракет, відповідно. І у них є велика потреба в підтримці Росії, країна в повній ізоляції була. Зараз Північна Корея намагається не просто там якісь отримати технології космічні, як багато хто думає. Вони намагаються потрапити в БРІКС зараз шляхом через Китай, і якщо не виходить через Китай, то Кім Чен Ин балансує насправді через Росію. Відповідно, у нього такий от з'явився політичний шанс для нього і для країни безпосередньо увійти в цей союз. І вони зараз, от навіть міністр закордонних справ Північної Кореї зараз вирушає до Росії безпосередньо, зокрема, і про це так само говорити. Тобто це доволі цікава історія, дійсно.